Закордонні приватні кредитори пропонували уряду України відтермінувати виплату боргів. Про це стало відомо по тому, як президент Петро Порошенко підписав закони, що дозволяють Кабінету міністрів не платити зовнішні борги. Агентство Bloomberg повідомляє про те, що кредитори пропонували Києву реструктуризувати заборгованість, обмінявши папери на нові з терміном погашення до дві тисячі двадцять п'ятого року, а виплати почати дві тисячі дев'ятнадцятого. Bloomberg також каже, що цю пропозицію озвучили ще на початку травня, тобто до того, як Верховна Рада ухвалила проект. Він діятиме до липня дві тисячі шістнадцятого року, тобто він поширюється на цьогорічні виплати, найбільші з яких припадають на останній квартал дві тисячі п'ятнадцятого, загалом понад чотири мільярди доларів, з яких три мільярди – борг Росії. Президент Росії Владимир Путін назвав закон, цитата, «дивним, адже це фактично оголошення прийдешнього дефолту», і сказав, що він свідчить про недостатньо високий професіоналізм уряду, незважаючи на те, що країною керують ззовні. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк каже, цей мораторій захистить активи країни та державний сектор у разі нападів недобросовісних кредиторів України.